Машина часу дала збій. Світ, в якому ти опинився, виглядає знайомо, але чим більше ти тут перебуваєш, тим більше розумієш, що щось не так. Сонце не освітлює, а ніби витягує світло з тебе, даючи лише мляве холодне світло. Поля навколо тебе виглядають як обшарпані телевізори, з яких ллються спотворені картинки, що не відповідають дійсності. Ти відчуваєш, як цей світ якось нестійкий, наче він тримається на межі між реальністю та кошмаром. І ось ти бачиш їх, знайомі телепузики. Тільки вони не такі, як у твоїх спогадах, їхні обличчя перекошені, рухи не зовсім людські, ти не можеш зрозуміти, чому вони тут і чому саме ти їх бачиш. Ти бачиш їх знову: Тінкі-Вінкі, Діпсі, Ляля та По. Вони стоять неподалік, спостерігаючи за тобою, але те, що вони роблять, лякає.